Всім привіт! Сьогодні в мене рецепт розкішного та смачного салату, який викладається шарами, а готується з найпростіших і найдоступніших продуктів. Для його приготування знадобляться рибні консерви, у мене лосось у власному соку, зелена цибуля, відварена морква, картопля, яйця, сир, майонез, сіль і чорний мелений перець. Буду додавати за смаком. Рибу перекладаємо в тарілку. І подрібнюємо за допомогою вилки. Картоплю і моркву натираємо на крупній терці. Кількість інгредієнтів буде вказана в описі під відео. Сир натираємо на середній терці. Яйця також натираємо на великій терці. Зелену цибулю подрібнюємо. Всі складові для салата підготовані. Можна збирати. Перший шар у нас буде картопля. Картопельку підсолимо. Додаємо майонез. Другий шар риба. Тепер зелена цибулька. Четвертий шар морква. Моркву я також підсолю. Вкриваємо майонезом. П'ятий шар яйця. Яйця також підсолимо, вкриємо майонезом. Останній шар – це сир. Робимо сіточку з майонеза.
Смужки з майонезу прикрашаємо зеленим горошком, або можна зробити декор за власним смаком. І ставимо салат в холодильник хоча б хвилин на 30-40. І можна подавати до столу. Такий салатик може стати прикрасою любого святкового столу. Кому сподобався рецепт, ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Всім смачного!